Ми сіли в калину і поїхали в Одеську область міняти на Мерседес. Я її виставив на обмін. Ну, я закинув нашу телеграм-групу на обмін. І що ви думаєте? Мені запропонували обмін з доплатою на інший Мерседес. Ось такий. І доплатили мені 1650 доларів. Так, це мій той Мерседес, який вже в мене був, і я його продав. Проблеми остались ті ж самі старі. Це коробка в аварії, тут щось вже робили, бо привезли мені такого його розібраного. Сказали, можливо, там плата чи ще щось. Ну, оце будемо розбиратися. Ну і плюс двигун диміти не перестав, а став навіть набагато гірше. Зараз я вам покажу. Він перестав набирати обороти. У мене ще він якось ще їхав 50, а зараз не дуже. Запускається він такою кнопкою. Дізеляка. От, будь ласка. Газую на максимум пол. Отак він набирає обороти. Максимум ось 1500. Ну і плюс дим. З проблем, скоріше за все, прогоріла шайба. Де поток воздуха. Чутно, як під капотом він там прям пшикає. Можливо, з цим ми далі і займемося розбиратися. Можливо, це і зробимо, або так, як він є, на щось обміняємо. Ну, але треба зробити хоча б двигун. Раз коробка вже не їде, то хоча б щоб двигун, да, хоч їхала своїм ходом. В дізелях взагалі не шарю, тому зараз спробуємо добратися до форсунок. А це потрібно оце все познімати, фільтр, оце все зняти. І самий цей воздухан глянемо, що по форсунках. Тому давайте розберемо. Перший раз розбираю дізеля. Загнав в гараж, поїхали, розберемо. Самому ж цікаво, чому вона не їде. Навозився конкретно. Вони, коротше, запихали це все в маленький Мерседес, де тут дуже тісно. Добрався до форсунок, а тут все мокре. Фільтр чорний вже. Якось так. Тому треба дізнаватися, що саме, де саме шукати проблема, яка форсунка підливає. Ладно, погнали розбиратися далі, ще включимося вже по якомусь результату. Давай, крутнино!
Кажеться, видно де. У мене тут є хімія мить мотор, і мені кажеться, біля другої форсунки там воно і пускає воздух. Там воно і погано держить. І пробуємо. Фу, все в диму. Як вам така перевірка? Коротше, видно, що перша і друга форсунка, вокруг них іде прям воздух дуже сильний. Видушує компресію, нема компресії, вона димить, мішається і так далі. Тому треба відкручувати першу, другу форсунку і перевіряти їхню цю шайбу. Витягувати ці форсунки. Повністю підкручував. Ох, блін. Це зараз буде ще тою задачею. Маленький фіаско, форсунка друга легенько витяглась, кою з першої прийшлось повозитися конкретно. Пам'ятаєте, я казав, що я не дізеліст. <laughs> Ми впираємося в турбіну. Ще, можливо, друга якось би там би вилізла би, но перша вже на турбіні, все. І вона, бачите, чому ледве вилізла? Зараз візьму отверточку, покажу. Дивіться, скільки нагара там на ній. Якогось бозна якого. Походу, прийдеться ще й знімати турбіну. Ну що, знімаємо турбіну, я не знаю, у нас виходу немає. Ми форсунки просто не витягнемо, бо турбіна мішає. Погнали. Турбіну знімати не прийшлося. Відкрутив зверху два болта турбіни і оказався знизу один болт. Просто піддомкратив машину, заліз під низу, під всіма цими защитами, трубками і так далі. Знайшов для тріщотки місце, відкрутив третього болта. Турбінка трошечки шевелиться, натягнув і витяг форсунки. Форсунки хотів вам показати. Оцей другий, друга форсунка ще більш-менш така. Ще більш-менш. А ця перша, ну я їх всі позначив там.
Тут нагару просто капець. Просто капець. Тому беремо ці форсунки, веземо на діагностику, хай їх перевірять, працюють вони, не працюють, і нові шайби. Кинемо нові шайби, впевнимося, що про робочі форсунки, і зберемо це все назад. Так легко сказав, перший раз розбирав дизель. Сподіваюсь, ми його соберемо, бо тому що перевірити форсунки тільки сьогодні завеземо, завтра, післязавтра. Я вже забуду, якщо куди я його розбирав і де куди який болтик. Бо всі болтики, бо я поскидав в одну коробочку.
Вот рабочий форсунки. Ну, работає, блядь, шикарно, блядь.
Даже вдома не був, завезли тут рядом до моториста, на такому домашньому станку перевірили форсунки, вони повністю всі робочі. Підібрав він мені, в нього там є шайбочки, нові шайби, і дав оцей прибор, щоб почистити мені оце все місце для форсунок. Сказав, чисть до блеска, став і все повинно запрацювати. Це просто мала компресія і так далі. Тому форсунки повністю всі справні. За форсунки я був впевнений ще раніше, коли я брав цього Мерседеса перший раз. Я знав, що на ньому вже робилися форсунки. Але чому, правда, воно таке все там в нагарі вокруг них, ну, не знаю. Тому нам позичили цей прибор, поки ще пам'ятаю все, давайте все вичищаємо, передівайся назад і ставимо хоча б сьогодні форсунки, да по максимуму сьогодні зберемо.
No time to worry about the past. Await the future to come at last. This time tomorrow, I will be gone. A faded memory, forever worn. I wanna wake up without sorrow. I wanna.
Коротка порада майстра: закрутить шестигранником оцю верхню наряжаючу штуку дуже сильно, бо останеться там, каже, получиш. Тому зажимайте хорошо. Ми поїхали, будемо чистити. Можливо, буде видно, але як ти от без цієї штуки цей нагар звідси вибереш? Тому дуже удобненько, я вам скажу, цією штукою.
Oh yeah. A celebration of what's to come.
В принципі, у нас тут підключене все те, щоб можна було його знову завести. Ну, крім воздушного фільтра і так далі. Це ми можемо поцепити потім. Защита на турбіну. Давайте, може, спробуємо завести. Дивитися на результат.
Новий наш день випхав Мерседеса на вулицю. Зараз будемо якось його прикурувати, міняти акумулятори і заряджати. Вчора вони сіли всі. А ще, чому не завелася вчора машина? Напоминаю, я перший раз розбираю дізеля, і я не знав, що спочатку треба не підключати форсунки, а накачати в них тиск палива, а потім тільки підключити. Тому давайте зараз спробуємо його завести і подивитися, що з цього вийшло. Ну що, не набираємо на більше оборотів. Зато все тут, в принципі, сухо, нічого ніде не текло, текла одненька гаєчка, я її підкрутив. Можливо, із-за того, що воно все не підключене, воно не набирає. Ні. Ні, фіга. Але диму тепер немає такого, як то стояв. Пробуємо заїжджати назад в гараж. А вона просто тупо не тяне. Ну. Не їде ніфіга на автоматі машина. Ого, взад ще їде. А вперед треба подпихнути. О! Так. О. Давай, давай, поїхали, поїхали, поїхали. І треба дозбирати її по ходу далі. Не знаю, зараз буду дізнаватися, в чому проблема може бути далі. І ще, чому коробка погано робить. Я думаю, бо ми вчора перевірили мастило в коробці, а там його немає. Тому я думаю, що зараз ще зальємо мастилка в коробку і подивимося, як воно буде тоді працювати. Тому розбираємося далі.
У нас дуже сильно багато воздуха в цій трубці. Ну прям дуже сильно багато. І засвітилась лампочка на соляру, тобто на топливо. Поїхали на заправку, зараз купимо 10 літрів соляри і зальємо. Зараз поки що взяв, привіз сьогодні, це 3 літра ТФ-ки, це в коробку. Зальємо 3 літри зараз через щуп. Взяв бутилку, просверлив дирочку, шлангик з якоїсь умиватель стекла. Тому зараз ми це вставляємо отак от замість щупа. Ось, бо щуп на Mercedes це вже доп. Функція. Вставляємо цю трубку і через щуп зараз будемо заливати масло в коробку.
I'm gonna wait up every night. I'm gonna get you right, alright. It's a waiting game. It's a waiting game. Don't let it in, just let it go. I don't know how, but I just know how to pass the time.
Заляв масло, заляв солярку, заводили, передить, воздух травить. З фільтра, коротше, оце кріплення одне не герметично туди вставляється. Фільтр начебто, я не знаю, нормальний, ненормальний. Фільтр купляти поки не будемо. Давайте купимо оце кріплення нове. Патрубку, бо тут якась вона трохи пережата. Ну, вроді би герметична трубка. Поставимо нову цю штучку. Ще раз прокачаємо систему, бо завоздушили систему повністю. Їду зараз на Жуляни на ринок шукати цю трубку або це кріплення. Поміняли шлангик. От старий. Купили новий. 500 гривень той що такі шланга стоїть на Мерседес. Я не знаю, ми прокачали систему, залив коробку масла. Коробка трошки краще стала робити, але двигун все одно набирає тільки до 2,5 тисяч, це максимум. Далі, мабуть, не працює воздухомір воздуха, чи як він там правильно називається. Ну, отак вона їде і димить. Якось не очень. Не знаю, прокачали систему повністю всю, все класно. Ну, автомат трошки став краще, коли залив масло. Тому, можливо, я залив тільки 2 літри, зальємо ще третю. Ну що?
Не разгоняйся, газ в пол.
Да, не розганяється, да. Сам мотор не набирає. А ну.
Вот, в пол.
Да. Сколько на паркінгу набирає мотор? І зараз засвітиться ошибка, да? Давай ще.
Бля, звук как будто бы воздух сосет, лишний, излишки воздуха.
Нема. О, ця ошибка загорається і все, вона далі не пускає. Давай ще. Оця. EPS, от це що це воно. Треба глянути, що за ошибка означає. Але диму нема, диви.
Ну, еле-еле. З коробкою ще доля масла перевіримо. Ну, саме головне, хотілося б двигун. Ти витяг оцю херню, да?
Да.
І все?
І все.
Як так? Я, значить, мотор перебираю, форсунки достаю, а ти упхав цю херню туди.
Це не ми.
Я фігею. Просто до пола. А ну-ка, тоді їдемо, покатаємося. Ого, бодренька машина стала. Все одно, мабуть, 50 максимум.
Ну понятно, вона ж ошибка є, там же є ошибка.
А ну давай клемму скинем.
Скинь клему. Чорна.
Все, останні покатушки. У нас ще, оказується, був селектор на коробці виключений. Його підключили. Я вже, правда, не знаю проблему. Але рушає бодро і появилися пеньки по коробці. Але їде максимум вроді би як 50. Ну, давайте зараз спробуємо. Бо тому що там нема де розігнатися. Спідометр не робить. Ні, одна передача. Ні. Чисто якась одна передача і все. Не працює коробка. Вона просто в одній передачі це третій, але вона їде як вперед і можна включити ось задню, пеньок і їде назад. Це просто аварійний режим коробки. Ладно, давайте я подумаю. Можливо, будемо продавати або міняти так, як воно є. В будь-якому випадку він вже став трішки кращий. Він вже їде і доїде на СТО. Раніше він не їхав, тільки димів, і деколи приходилося пхати, щоб рушити. Тому зробили трішки краще. Ну, а ви напишіть, дало це все результату чи не дало. Ну, що по Мерседесу? Коротше, я тут довго мучився, підключали ми діагностики, комп'ютери і так далі. Коробка в аварії, коробка під заміну.
В принципі, вона поїхала, їде бодро до 50. Все. Я виставив так, як є в інтернеті, і він вже проданий, вже розрахувалися. 1200, на жаль, всього. Да. Я вже ось везу покупцям. Я просто виїхав із-за воріт показати щось. Вже люди купили. Забирають. Друзі, зараз камера працює в режимі нон-стоп. Відос у нас знімав на півроку вперед. Прийшло літо, сонечко засвітило і машин просто багато. Тому десь дівся той файлик, коли мені підписник подзвонив і запропонував оце Fiat Doblo дизельне, яке не заводиться за $800. Ціна дуже була хороша. Проблема, чому не заводиться, це мобілайзер ключа. Ну, я вирішив, поїхав, подивився, був дощ, нічого не відзняв. Показати вам, дав задаток і на другий день поїхав забирати фіатика. А ще хочу додати, що нашому каналу вже 1,5 роки. Да, я думаю над новою камерою і оператора з собою, бо тому що контенту дуже багато, є можливість брати машини. Тому попрошу вас, підпишіться на канал. Як тільки буде 20 тисяч підписників, ну буквально небагато ще осталося, то буде нова камера, нова якість зйомки, ну і з собою якогось оператора. Наш новий день, але в нас нема погоди. На вулиці дощ. Ну що, коротше, цепляємо, тянемо в гараж і починаємо з ним розбиратися. Хоч дворники може будуть робити.
Spot for the brown eyes and the blow lights glowing on you. What you want, I'm outside. Spin the block on the downside. Hold me down, don't fold on me. I'm him to the gravestone.
Як це все виглядає зсередини? Блін, дощ падає, ніфіга не видно. Добре, що хоч дворники махають. Трішки легше. У нас не дуже погода, якось фіга весною випав сніг, ну да ладно.
Не хапає. Я відключив форсунки, щоб назбирати тиск форсунки, а потім їх підключити. Але, походу, завоздушена система. Коротше, нема зараз можливості тут мудохатися. Заженемо в гараж і завтра включимося, будемо прокачувати систему. День перший по фіату, погодка, бачите. Ой, коротше, розібралися ми з ключом. Це саме мобілайзером. Ось цей ключ зажигання, а оцей з магнітом. Тільки якщо так от не дуже близько, тільки тоді він працює. Ну і лампочка тухне, але машина все одно не заводиться. Дивіться, я вам покажу. А раніше взагалі покупка цієї машини була тільки з цією однією проблемою. Тобто, що ви включаєте зажигання, а замок не тухне, не включає насос і перекриває подачу топлива. Далі, погуглив. Ось тут є такий датчик. Сюди засунути пальця, там видно така є така там мембранка за резинкою. І ця мембранка в случаї ДТП перекриває подачу палива. Тобто я її теж нажимав, нажимав, це все робив, ключик у нас все одно не гас. Або та мембрана, або ще хто. Коротше, день перший, ми розбираємося. Включимося завтра, розкажу якийсь результат, бо поки жодного результату. Просто жодного. Нуль. У нас знову нерадужна погода для зйомок і так далі. Гаражі зайняті. Коротше, чорним. Але є вже результат. Завелася нарешті. Ковирялися полдня, рішили, що датчик колінвала, поїхали, купили, ключа все одно не завелася, взяла на буксир і поїхала. Але все одно слабе сцеплення, дуже слабе сцеплення. Передачі просто забиваються. Да, і датчик масла пропускає масло. О, завелась.
Не їдь, не їдь точно. Глуши.
Ні, хай десь припаркує.
Перепаркуй туди.
Да, коротше, датчик колінвала 600 гривень. І зараз їду ще датчик масла куплю. Датчик уровня масла. Просто жесть капає. І фіатик буде на повному ходу на документах. Сепи нема, да. Треба прокачувати. Заводиться просто з півтичка. Я в шокі. Але тече масло. І ще треба глянути по сцепленню. Погода просто ужасна. Якраз їздить на ринок куплять запчасті. Дощара, лє, капець. Отакий от цей датчик. 200 гривень зараза. А масло тече прям струєю. Тому міняємо і пробуємо. Щоб ви розуміли, скільки в нас на СТО коштує заміна такого маленького датчика. Це 840 гривень чек. Тут два відра картошки, 4 гамбургера, ніжки. Тільки так вони працюють і допомагають мені з машиною. Тому йдемо міняємо датчика і ще включимося. Ну, погода, правда, не альо, але щось да підзнімемо.
Датчик замінили, але масло все одно тече. Видно звідки? Ну вже не з датчика.
Глуши, маю мало.
Га?
Глуши!
І що, звідки?
Ну, з датчика вже не біжить, ну. Ну ти бачив, так? Датчика бігло. Треба десь, блядь.
Потекла прокладка.
Що? Подушку вперед.
Тандемний вакуумний насос.
Ніхуя.
Наш новий день по фіату. Які новини? Коротше, ми прокладку ту не знайшли по тим насосикам воздуха. Пробували просто почистити старий силікон, на силікон садити не стали, бо там масляні канали, щоб не забило. Поставили просто на чисту прокладку і нічого не допомогло. Воно знову мастило потекло. Далі по сцепленню. Коротше, ми прокачували циліндрики, думали, що це просто прокачка допоможе, але ні, сцепа зовсім пропала. Немає сцепи на машині і, скоріше за все, то діло не в циліндрі. Да, вона вже заводиться, вона не димить. Слова зовсім. Вона працює, двигун просто чудово, турбіна дує. Я на ній навіть трішки був вчора проїхався, коли хоч яка була сцепа, трішки прокатався. Ходова, в принципі, нормальна, але зараз нема сцепи, тече масло, мобілайзер. Мобілайзер досі так висить, ми йому кращий варіант не знайшли. Ну, а так двигун не димить зовсім. І турбінка теж дує. Як для дізеляки, це не димить взагалі. Знову таки помнимо за масло. Якось так. Тому на цьому етапі я зупинився, були тут перекупи і запропонували за нього 1400. І я його віддав. Вечором іду документи напишу, перепишу доручення і його вже забираю. Далі займатися їм будуть перекупи. Дуже багато ще вкладень і часу. Це сцеплення, порогів немає і так далі. Fiat проданий за 1400. Ну, я в планах би його б доробив би 1800 просив би. Але це знову таки доробляй, час і так далі. Ладно, чуть-чуть плюсанули, чуть-чуть підзаробили, рухаємося далі. А, і так, забув, там я заплатив за послуги СТО $100. За те, що це знайшли, що проблема в датчику колінвала, мучили сцеплення, міняли датчика масла, прокладки, ну і взагалі по машині там різних мелких нюансів було багато. Тому затрати ще от $100.